Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати тему гігієни, тільки не будемо роздивлятися, я буду розповідати, а будемо співпрацювати. Я буду казати, а ви повторювати за мною. Вивчимо нове слово і повторимо ті слова, які ми з вами вже знаємо. Пригадайте, що таке гігієна? Це засоби для догляду за собою, за ручками, ніжками, шкірою, волоссям, зубками, тобто ті засоби, які нам допомагають у цьому. Подивіться на столі ці всі предмети, які ми розглядали з вами в занятті в понеділок, яке було. Давайте їх назвемо. Фен, мило, шампунь, тверде мило, зубна паста, туалетний папір і рушник. Подивіться, ці всі засоби нам допомагають з вами бути чистими. Сьогодні граємо в слова. Подивимось уважно і скажемо, багато у мене предметів чи один? Вони однакові чи різні? Так. Тепер починаємо з гри первої. Він, вона, воно. Ми колись з вами грали в цю гру, пам'ятаєте, малювали дівчинку, сонечко і хлопчика. Ось так наші предмети я приберу. Пригадайте, дівчинка – це кулька, де бантик на голові, хлопчик – це бантик під кулькою, а сонечко – кружечок з такими паличками. Він, вона, вона, він, воно. От почнемо з першого слова туалетний папір. Слово тут папір. Скажемо, це він, вона чи воно? Папір – це чоловічий рід. Папір. Паста, зубна паста. Він, вона чи воно? Паста – це жіночий рід. Паста – вона. Мило. Мило – це середній рід. Під сонечко його так покладемо. Фен. Правильно, це чоловічий рід. От сюди, на цю сторонку. Рушник. Так, правильно відповів той, хто сказав, що це він. Він рушник. Шампунь.
Чоловічий рід. Ну і це таке ж мило, тільки це тверде, а це рідке. Середнього роду воно. Ось подивіться, більше всього предметів чоловічого роду. Фен, папір, шампунь, рушник. Повторіть їх за мною. Менше всього жіночого роду – паста. І два предмети середнього роду – мило тверде і мило рідке. Так, добре, пограли в гру. А зараз роздивимось цей рулончик туалетного паперу. Як можна його описати? Спочатку назвати його колір. Папір жовтий. Якщо його потрогати рукою, то можна сказати про нього що? Правильно, папір м'який. Давайте швидко опишемо мило. Спочатку на прикладі паперу колір. Проговорюйте. Потім можна описати форму. Яка форма у мила? І якщо мило описали ми форму і колір, можна ще його понюхати і сказати, яке воно на запах. Воно може бути ароматне, пахуче або без запаху. Так, і останнє, що ми з вами опишемо, це зубна паста. Давайте глянемо на колір її. Ну, він в основному ось такий білий. Ось бачите, який? Якщо понюхаємо, вона буде пахнути м'ятою. Тобто вона буде м'ятною. А якщо вона буде пахнути якимись фруктами чи ягодами, вона буде фруктова або ягідна. Потім уже самостійно візьміть баночку свого шампуня і опишіть, розкажіть про нього, який він на запах, на вигляд. Так і про рушничок можна розповідь скласти, і про інші заходи гігієни. А тепер я вам пропоную намалювати рушничок. У кожного він з малюнками різними або з візерунками. Я хочу, щоб ми сьогодні намалювали рушничок в клітинку. Оце у нас у смужечку, бачите? Горизонтальні смужки. А цей рушничок у мене в клітинку. Є таке, діти, українське слово з цією клітинкою пов'язане і пов'язане з цим птахом. Хто пригадав, як називають цю пташку? Правий був той, хто сказав, що це ворона. От зараз пригадайте іще, як ворона, ворони спілкуються між собою, яке вони кажуть слово.
Правильно, вони кажуть кар, кар, кар. От є таке українське слово, яке означає, коли на якійсь тканині або папері намальована клітинка. Слово картате. Оцей рушничок в клітинку, тобто картатий рушник. Це коли тканина або папір намальований в клітинку. Картатий. Вам це слово буде легко запам'ятати, коли будете пригадувати ворону і те, як вона розмовляє. Візьміть отаку форму прямокутну. Можете зробити отут кінчики такі бахромою, можете просто взяти білий прямокутник, можете проявити фантазію, взяти будь-який папір, але потім дивіться, щоб було видно основний колір. У мене буде білого кольору папір. Візьміть гуашеві фарби, виберіть будь-які кольори. Я пропоную зробити два кольори. Перші намалюємо прямі вертикальні лінії рожевого кольору. Я тільки вам покажу початок, а все останнє ви зробите самі. Згори вниз. Відступили місце, знов згори вниз. Бачите, де не вийшло, не бійтеся, візьміть фарбу і домалюйте. І так вертикальні стовпчики до кінця. Потім не забудьте пензлик промити і візьміть другий колір. От я захотіла взяти зелений. Зеленим кольором у мене будуть горизонтальні прямі лінії. Теж будемо малювати спочатку згори, тільки зліва направо. Ось так, бачите, коли широкий пензлик, він такий гарний слід лишає. Ось так. Теж відступите трошечки місця вниз і проведете іще одну лінію. Рівну, горизонтальну. Бачите? І так до кінця. І у вас в кінці вийде отакий картатий рушник. Все, бажаю вам успіхів. До побачення!